Ось воно. Ось воно горить. Ось дорога.
Нещодавне горіння поблизу однієї з принад закарпатської природи долини нарцисів не на жарт злякало ймовірним знищенням квіткової краси. Краса під загрозою. Мережа «Фейсбук» просто вибухнула шокуючими світлинами та відео, на яких, за словами користувачів, горить поле у Карпатському біосферному заповіднику, поблизу знаної на всю Україну долини нарцисів.
Ось ми якраз приїхали на першоцвіти подивитися. Велосипедом приїхали. Ось воно так. Ставлення до природи.
То була неділя, люди на виборах, люди йдуть і п'яні. Я тут була біля КП, бо я дежурила на КП неділю. Та й раз побачила димить, там ну, дим іде. Я позвонила начальнику, і начальник скоро позбирав бригаду, бо у нас є такі, що добровільна дружина, що гасять по заповідникові. Пішли на уточенні двох часу, бо то дуже вітер віє, то дуже несло, бачите, то вітер віє, то воно несе далеко. Туй гасете, а там уже скочить, іскра вже скаче.
Жінка, яка тут працює вже майже 40 років, розвіює острахи людей. Каже, загрози для квітів у цій пожежі не було, адже білосніжна краса розпуститься лише у квітні. А от щоб пошкодити кореневу систему, вогню треба було ой як постаратися протягом тривалого часу.
Трава не кошена, та воно самий вершочок, похапало, похапало, похапало і все. А там ще до землі сяк травостою стоїть, щоб до землі. А до землі воно не горить, бо там вода, бо нарциси влагу люблять, нарциси там немає, де влаги нема, там пропадають нарциси. Вони люблять влагу, щоб постійно вода була. Мочать, бо так воно давно було, так я проробила 39 років, та то ніде не можеш, у туфлях ніде не можеш пройти, усяде треба калоші з собою брати, бо шльопав.
Найчастіше подібні загоряння трапляються через несвідомі вчинки людей, викидання недопалку, спалення сміття. А перші пелюстки нарцисів цьогоріч з'являться приблизно під кінець квітня або ж на початку травня.